У кожній долі є своя стежина, в одній тернина, а в другої трава, а третя вузька кам'яниста, і ця стежина є моя. Чому моя? Вона ж благословена, я не сам, зі мною Спас іде, веде мене по цій стежині вузькій, у край, де дерево життя росте. Ісус сказав: «Іди за мною, не бійся вузької дороги ти, тебе візьму я у свої обійми, лише будь завжди вірним мені, тобі я допоможу на шляху тернистім, для чого ж я обітниці давав? Ти віруй та йди за мною, за тебе я життя своє поклав. Тобі нелегко в світі цьому жити, у мене теж вінок з тернини був, і я терпів смирено на Голгофі, бо вибрав я тебе і полюбив. А ти йди по цій стежині вузькій, сій зерна радості й добра, щоби зібрать плоди добірні й одержати вінець життя. Оця розмова з Богом мені мила, це ж мій Господь мене так потіша, і вже стежина ця не кам'яниста, бо ж я в обіймах Господа Христа.